Наш підрозділ на останній час оглянув більше 4 тисяч гектарів площі, де було виявлено, знищено, знешкоджено і також вилучено майже 3,5 тисячі вибухонебезпечних предметів. За цей час самим підрозділом кількістю фактично всього 12 чоловік здійснено майже 1400 виїздів бойових на вилучення, знищення і виявлення вибухонебезпечних предметів. Також ми займаємося забезпеченням вибухобезпеки громадян в місцях масового перебування їх. Тому на даний час майже 390 місць оглянуто, місць там, де громадяни постійно масово перебувають, вибухонебезпечних предметів не виявлено, а там, де підозріле було виявлено, вони вилучені і знищені.
Скажіть, будь ласка, чому пішли саме в вибухотехніки? Вам подобається ризикувати життям?
Ну, я вважаю, що кожна професія – це якийсь ризик, а особливо якщо це працювати в поліції, будь то ти патрульний або спецпризначенець і так далі. І також наша професія, ну, зв'язана з ризиком, але потрібно бути обережним. Ми, як вибухотехніки, кожен свій крок обдумуємо по дуже багато разів, згадуємо різні приклади, згадуємо те, чому нас вчили, те, чому ми вчилися, і так працюємо. Так, тобто вже ми звикли до цього.
Під час повномасштабного вторгнення, де вам прийшлось побувати? Де ви були, що бачили? Розкажіть, будь ласка.
Ну, ми дуже велику роботу проробили у Сумській області в Тростянці. Тобто там дуже багато було снарядів, там дуже було багато техніки, дуже багато було боєкомплектів, машин із боєкомплектами, які були зруйновані, коли їх звідти вибивали. Тобто навіть до нас приїжджали колеги наші з зведеного загону із усієї України і допомагали нам у зачистці Тростянця, там, а саме було в нас село Білка. Також міста, де ворожі війська тоді перебували, вони також їх мінували. Ми там стикалися, вперше почали стикатися з мінами, почали дивитися, вивчати манери їх мінування, як вони мінують, які вони пастки можуть зробити. А вже потім ми поїхали зведеним загоном у Харківську область. Це і Ізюм, і Балаклея, і Куп'янськ, і багато місць, ну, тобто там і села, і позиції їхні ворожі. А після Харкова ми поїхали на Херсонську область. І спочатку у нас було розмінування саме міста Херсон, то що дуже багато там було Адмінбудівель, які вони брали під свої потреби, тобто вони там у них робили військові адміністрації свої, агіткомпанії, ну і так далі. Також були там міста, в яких вони робили там катівні або свої для збереження своїх вибухонебезпечних предметів, для збереження своїх, ну, складів боєкомплектів, які знаходилися саме в місті. І ми саме в місто Херсон направилися одразу і почали його розміновувати. А вже потім ми почали розміновувати прилеглі території. Це села, це лінії електропередач, газопроводи, мобільні вишки, щоб у людей був зв'язок, було світло, було тепло, був газ, вода і так далі. Дану міну ми виявили в Херсонській області, коли були в складі зведеного загону вибухотехніків з України. По підходженні до позицій, до ворожих позицій, які вони залишили після того, як їх вибили ЗСУ, там треба було нам пройти весь квест, щоб дойти до цих мін, тому що ці міни новітні, і вони їх ставляли, як би так сказати, на потім, на те, щоб знищувати ворожі, точніше, щоб знищувати наші танки своїми ворожими мінами. Дана міна, як ми бачимо, стоїть на ось таких лапках, вона встановлюється вручну, знаходиться вона в транспортному положенні ось таким чином, виставляються лапки. В даної міни відсутня її бойова частина, тобто тут така ще знаходиться голова її із різними елементами живлення і елементами керованості, де вона керується, коли вистрелює. Ця міна ось так стоїть на землі. Тут в ній ще є різні переключателі, які приводять її в дію, там є тут самоліквідатор. Також міна оснащена сейсмічними датчиками цілі, які втикаються в землю, і мікрофонами. Ось приблизно так зараз ця міна, після того, як ми її дослідили і подивилися, приблизно так вона шукає свою ціль. Після того, як вона знайшла свою ціль, вона мікрофонами зрівняла звуки танку із тими, що знаходяться в пам'яті її програми. Міна наклоняється в бік пострілу і, вираховуючи сейсмічними датчиками, зрівнюючи всі можливі параметри того, що це дійсно техніка, що це дійсно танк, міна робить вибух в сторону танку на висоту 30 метрів, де на цій висоті інфракрасний датчик засікає тепло танку і проходить вибух.